Всім привіт! Мене звати Оксана, івент-агенція Флорінка. Давайте сьогодні поговоримо про одну із найважливіших тем, як правильно скласти весільний бюджет. Це питання може бути досить стресовим, та з нашими порадами ви точно зможете все спланувати без зайвих переживань. Також подивимось, що нам пропонує на цей чат джі пі ті. І одразу, будь ласка, поставте лайк цьому відео, перевірте підписку і давайте починати. Перше, що ви, напевно, уявляєте при слові весілля, це як ви обираєте весільну сукню, квіти для букета. Ця подія вимагає не тільки емоційних зусиль, але й ретельного планування фінансових витрат. Звісно, якщо бюджет не обмежений, то все буде значно легше, бо ви будете думати тільки про ваші «хочу», без думок про «можу». В іншому випадку складання бюджету є важливим у підготовці до весілля. Давайте розпочнемо з того, з чого в цілому складається весільний бюджет. Це витрати особисті на ресторан і на сам івент. Ми не будемо одразу казати про відсоткове співвідношення, бо все буває по-різному. Перший кошторис – це сукня, костюм, взуття, каблучки, аксесуари, тобто все, що стосується вашого зовнішнього вигляду. Це непередбачувана частина витрат. Бо може ви вирішите купити туфлі Jimmy Choo або сумку Yves Saint Laurent, і це вже буде значною частиною бюджету. У другий входить витрати на ресторан, це банкетне меню, алкоголь, оренда майданчиків, стільчиків та бронювання номерів. І третій кошторис, він найскладніший, найцікавіший, бо все це про наповнення івенту, фото, відео, ведучий тощо. І перше, що вам треба зробити, це визначити орієнтовну суму, яку ви готові витрачати. І далі ви будете дивитися, чи це реально в умовах теперішнього часу і чи зможе ця цифра задовольнити ваші побажання. Тепер, коли у вас є загальна сума, більшість молодят намагаються знайти діаграми, відсоткові співвідношення, як на що можна ці гроші витрачати, тому що є розуміння, що щось вже треба бронювати. Моя основна порада – не бронювати нічого, доки у вас не буде чіткого розуміння всієї картинки. Бо може вийти так, що ви забронюєте класний ресторан, ведучого, фотографа і виявиться, що у вас зовсім не залишилося бюджету на декор. Давайте візьмемо телефон і запитаємо пораду у чата джі пі ті. Яке відсоткове співвідношення послуг на весілля?
Зазвичай рекомендують таке співвідношення: сорок-п'ятдесят відсотків на місце проведення та їжу, десять-п'ятнадцять відсотків на фото-відео, десять відсотків на декор, п'ять-десять відсотків на музику, десять відсотків на одяг, а решта на інші витрати та резерв.
В мене питання, де ведучий в цьому кошторисі?
Ведучий теж важлива частина весілля. Його можна включити в категорію «Інші витрати» або виділити окремо. Зазвичай на ведучого йде близько п'ятдесят відсотків бюджету, залежно від його досвіду та популярності.
Як бачите. Тут <laughs>
Добре, дякую. Якщо маєте ще питання, звертайтеся.
моє основне питання, як молодятам все це організовувати самостійно з чатом. Дякую. Добре, давайте спробуємо і подивимось, наприклад, як можна розподілити десять тисяч доларів на тридцять гостей. Це в цілому реальна цифра. Тож ми бачимо, що ми можемо використати п'ять тисяч на ресторан, і це буде топовий заміський майданчик, можливо, навіть з орендою декількох будиночків або номерів. На фото і відео нам пропонують виділяти півтори тисячі доларів. Це в цілому реальна цифра, але б я радила виділяти дві тисячі. Декор – тисяча. Я б сказала, це мало і варто розраховувати також мінімум на дві тисячі. Музика програма тисяча. Тут реально замовити діджея з технічним оснащенням і, можливо, танцювальні номери. Сукня і костюм десять. Як я казала, що це індивідуально, ми не можемо взагалі рахувати ваші образи, бо сукня може вартувати і п'ятсот, і тисячу доларів. І далі цей пункт ми враховувати ніде не будемо. І в інше, якщо чат джі пі ті поставив ведучого, то це досить реальна цифра. Можливо, до нього не так серйозно відносяться, тому що в Європі буває так, що ведучого немає і весілля можуть провести ваш друг. Як бачите, ресторан у цьому кошторисі є пріоритетним і це має місце бути, тож порада, що важливо адаптувати ці категорії під свої потреби та пріоритети. Це ключова інформація тут. Тобто друге, що треба зробити, це визначитися із кількістю послуг і їх рівнем на прикладі ресторану, чи це буде просто звичайне кафе, чи топовий заміський майданчик. І для того, щоб ви зрозуміли, що вам подобається, вам треба передивитися безліч фото і відео різних весіль з різних міст, робити собі нотатки ідей, локацій, і таким чином ви зможете зрозуміти, що взагалі вам подобається і який формат може бути у вашого свята. Це раніше весілля мало однаковий вигляд: викуп, прогулянка, РАГС, весільний кортеж, кульки в залі, тамада з купою конкурсів. Я за свої університетські роки була на багатьох весіллях, і я навіть не згадаю зараз різницю, все було дуже однаково, все було типове. Зараз ми маємо вибір і з цим маємо клопіт. Зараз весілля може бути різних форматів. Камерне свято на двадцять гостей без програми. Також це може бути гучне свято на п'ятдесят-сімдесят людей із великою кількістю програми, танцями і неймовірними декораціями. Або взагалі ви хочете зробити виїзну церемонію і фотосесію на пару годин. Це все має місце бути, це все весілля, і кожен формат має свої особливості і вимоги до бюджету.
Тобто, умовно, десять тисяч доларів будуть по-різному виглядати на цих форматах. Це просто математика, чи ви ділите десять на чотири послуги, чи на п'ятнадцять. Розумію, досить складно, тому давайте для прикладу візьмемо декілька наших весіль і подивимось, які були підрядники, які були зони задекоровані, і подивимось на реально відсоткове співвідношення. І порівняємо його з тим, що нам пропонував чат джі пі ті. Одразу скажу, що скрізь був організатор-координатор, скрізь була церемонія і банкетна частина, всі ресторани були топові, і ми ніде не рахуємо особисті витрати. Перший формат – недовга сімейна вечеря на сім гостей без ведучого. Які послуги були залучені, окрім ресторану? Фото, відео, декоратори, діджей, саксофоніст, церемонімейстер і кондитер. Тобто сім плюс ресторан. Це була затишна і камерна подія. Ми орендували на декілька годин місце під церемонію, але ми не знімали окрему залу в ресторані, бо планувалася недовга вечеря без ведучого. Ви ж пам'ятаєте, що ведучий обов'язково вам потрібен тільки якщо ви не плануєте повечеряти годинку-дві і поїхати додому. Основна задача – засняти ключові події свята, тож фото і відео працювали близько шести годин. Невеличка зйомка нареченої на території, далі welcome drink, церемонія, година вечері і одразу подача торта. Декоратори створили елегантний декор арки, букет нареченої і додали квіткову композицію на банкетний стіл. Діджей забезпечив технічне оснащення церемонії, саксофоніст додав елегантності та створив романтичну атмосферу, церемонімейстер провела зворушливу церемонію. Торт був поданий через годину і також була невелика фотосесія вдвох. Таке весілля стало прикладом, що реально організувати невелику, але значиму подію, яка запам'ятається на все життя. І якщо скласти всі цифри, то виходить, що сорок відсотків у нас приділяється на ресторан і шістдесят відсотків на івент. І ці цифри досить наближені до тих, що нам запропонував чат. Давайте подивимось розгорнуто. Ресторан сорок відсотків, церемонімейстер, діджей, саксофоніст, техоснащення п'ятнадцять відсотків, оформлення п'ять відсотків, фото та відео двадцять відсотків, торт п'ять відсотків, організатор і координатор п'ятнадцять відсотків. Ми дуже приблизно порахували для вашої зручності. Такий формат є нескладним і реально його організувати самостійно. До речі, у нас є консультація для наречених, які самостійно вирішили організовувати своє свято. Ви зможете зрозуміти, як вам самостійно планувати ваш івент. Ви отримаєте відповіді на всі ваші запитання, і ця консультація точно зекономить ваш час, нерви та допоможе уникнути зайвих витрат. Просто заповніть анкету під цим відео.
Наступний формат – класичне весілля на тридцять гостей. У нас були фото, відео, декоратори, ведучі, діджей, техзабезпечення, музичний дует, селфі-бокс, танцюристи, аніматори, гример і кондитер. одинадцять спеціалістів плюс ресторан. Свято проходило в затишному банкетному залі, який був вже повністю орендований. Поруч на вулиці проходив welcome drink і церемонія. Також бронювали номер на дві доби. Настрій був дуже розслаблений, гості багато спілкувалися у перервах і трохи танцювали. Фото і відео працювали цілий день, щоб відзняти все від ранку наречених і до подачі торта. Ведучий провів і церемонію, і банкет, також був діджей, музичний дует, що грав на зустрічі гостей і впродовж вечора. Технічне забезпечення. Екран був ресторанний, звук ми ставили розширений, бо зала велика, додавали декілька стійок з різним світлом, також звук і світло на церемонію і важкий дим на перший танець. Декор. На церемонії у нас була арка комбінована, подіум, стільчики, в залі велика зона президії, бо молодята хотіли закрити картину на стіні. Також привозили меблі, стіл для пари та ще комплект стільчиків. На столах гостей були величезні композиції, що дозволили заповнити простір в залі, також план і картки розсадки, підтарільники із серветками і зона побажань із красивою книгою. Із розваг селфі-бокс для миттєвих фото, аніматори, казкові ельфи, що зустрічали гостей, і танцювальні номери, яких було декілька. Найяскравішим був український, що дуже сподобався нареченому, він у нас француз. І також гример, що створював образ ельфів, і кондитер, звичайно. Що виходить по цифрах? Локація склала близько двадцять відсотків, а сам івент вісімдесят відсотків. І детальніше. Ресторан двадцять, ведучий діджей і техоснащення п'ятнадцять, оформлення двадцять п'ять, фото і відео двадцять, розважальна програма торт десять, організатор і координатор десять. Як бачите, на цьому весіллі всі витрати досить рівномірні і приблизно одну й ту саму суму було витрачено на ресторан, на фото і відео і на декор. І третій формат – дуже гучне свято на сорок гостей із шоу-програмою. У нас були залучені фото, відео, декоратори, ведучі, діджей, музичний бенд, технічне забезпечення, фокусник, саксофоніст, селфі-дзеркало, танцювальний колектив і дзеркальні фігури. Також був кондитер. Тобто тринадцять послуг плюс ресторан. Це весілля стало яскравим, гучним святом із насиченою шоу-програмою і танцювальною атмосферою. Був орендований величезний зал із сценою, додаткова зала для велком-зони, також гримерні кімнати, бо було дуже багато підрядників, і готельні номери. Традиційно фото та відео, але їх було подвоє для того, щоб зняти більшу кількість цікавих кадрів. Та ще додалася послуга ес де е – це ролик, що показують одразу в кінці вечора. Технічне оснащення було об'ємне, величезна кількість світла на стелі, в залі, на сцені, великий лед-екран, звук, беклайн для бенду, також декілька запусків важкого диму, нереальна кількість метафану і холодні фонтани.
Декор молодята хотіли ексклюзивний, тобто під наш захід робили прозорі декорації із квітами всередині. Виїзна церемонія на сцені, дзеркальне покриття скрізь, декор доріжки, величезна президія, декор столів гостей квітами, свічками, весь текстиль, деталі для сервірування і також був план розсадки, дві фотозони і стійка із келихами. Дуже великий акцент ставили на шоу-програму. Музичний бенд, фокусник, саксофоніст, селфі-дзеркало і фішкою стали фігури у дзеркальних костюмах, які створювали неповторне враження. Леді Фуршет подавала келихи ігристого, джентльмени зустрічали гостей, а яскраві кролі запрошували всіх на фотозону. І впродовж вечора було безліч танцювальних номерів, і дзеркальні костюми створювали неймовірний ефект у поєднанні із сценічним світлом. Впродовж вечора майже непреривно на танцполі були дзеркальні танцюючі фігури і купа метафану. І наприкінці вражаючий весільний торт. І такий захід має співвідношення локація п'ятнадцять, а сам івент вісімдесят п'ять. Подивимось детальніше. Ресторан п'ятнадцять, ведучі діджеї техоснащення п'ятнадцять, оформлення сорок, фото і відео десять, розважальна програма – це бенд, танцювальні номери, фокусник, торт десять відсотків, організатор і координатор десять відсотків. Як бачимо, акцент був здебільшого на декор. Зробимо висновок, що всі весілля дуже різні, і наша порада – це обговорити з вашим партнером всі ваші побажання, що для вас дуже важливо, чим ви можете поступитися і що для вас взагалі не має значення. І коли ви будете йти від пункту до пункту, ви будете розуміти, де у вас думки співпадають, а де ще треба обговорити. Бо було не раз таке на зустрічі, що я щось питала, наприклад, чи подобається молодятам важкий дим. І вони одночасно відповідали так і ні. А потім один на одного дивилися з питанням «чому?». І коли ви визначились із переліком послуг, що вам потрібні, ви починаєте вивчати ціни і знаходити тих спеціалістів, що відповідають вашим вимогам. Тобто, коли у вас є ваші побажання і реальні ціни, ви все це можете скласти докупи і зрозуміти, що скільки виходить. І не забудьте про непередбачувані витрати. Ми вам радимо закладати близько десять відсотків від всього бюджету на випадок, якщо щось змінюється. Можливо, ви про щось забули, або, можливо, квіти виростуть в ціні. Краще бути до всього готовими. І обов'язково ведіть облік фінансових витрат. Це можуть бути таблиці або спеціальні застосунки, де ви будете записувати, скільки ви вже використали грошей і скільки ще залишилось. Таким чином ви будете спокійні.
Якщо ви вирішили самостійно організовувати ваше свято, то обов'язково вивчайте інформацію, дивіться ролики із порадами. Але ви маєте дослухатися тих, чиї проєкти вам подобаються. Те ж саме стосується і вибору спеціалістів. Якщо якийсь ведучий сподобався вашій знайомій, це не означає, що він сподобається і вам, бо у кожного свій смак і свої пріоритети. І якщо ви на цьому каналі, то ви на вірному шляху, бо ми даємо найкориснішу інформацію, яка точно вам стане в нагоді. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайк і писати коментарі. Ми залюбки організуємо ваше свято. Анкета і контакти під цим відео. Гарної вам підготовки!